І так, щоб розпінувати фішку, я різні варіанти пробував, але знайшов один більш-менш підходящий. Є отакі піни не загнуті. Ну, вже зігнувся, бо це зламався. Був такий, типа, пін, але він щось не, не дуже добре допомагав мені. Є така фішка. Це з блока центрального замка. Е, цей Volkswagen, Шкода, Seat, VAG, ВАГовської групи, проще так сказати. До речі, це я вирішив встановити в свою Шкоду центральний замок. І вирішив це зробити по штату, так сказати. І так, вставляємо. Незамінну річ використовуємо шкарпетку і вуаля! Як ми бачимо, пін виліз. І ще, як бачимо, лапки ціленькі. І таким образом розпіновую повністю фішку.